Вітаю вас! Продовжуємо вдосконалювати свої навички в програмуванні на мові програмування Python із використанням модуля Turtle. Наша сьогодні задача полягає в тому, щоб спробувати самостійно визначити крок приросту при побудові складного, досить таки складного малюнка за шаблоном. У другому завданні прикріплений шаблон зображення будинку. Скачаємо його. Ось він скачався. Виконувати завдання будемо на знайомій нам уже платформі Sketchpad. Відкриємо цю платформочку. От. Після завантаження нам потрібно буде відкрити файл. Виконаємо команду import і оберемо цей файл, який тільки що скачали. Підганяю розмір. Завдання полягає у наступному. Я вам підготував малюнок будинку, на якому позначив 23 реперні точки. Розпочинаємо ми розрахунок від правої верхнього кута вікна, точка 1. Координати цієї точки x, y нам потрібно буде розрахувати координати всіх інших реперних точок. Наприклад, точка 2 лежить відносно точки 1 на одну клітинку лівіше. Тобто іксова координата буде зменшена мінус на 1 dx, одиничка не пишеться множник. Y координата залишається незмінна, тому що ця точка лежить на тій самій горизонталі, що й точка 1. Точка 3 для прикладу, лежить на дві клітинки лівіше. Я запишу це. Значить, точка 3 буде її координата х мінус 2 клітинки А y залишається та сама координата. Трошечки збільшу її, налаштую вирівнювання зліва і перенесу цю координату, ну, мабуть, отаким чином для зразка знаки дорівнює. Тепер можна скористатися функцією дублювати. Точка 4 лежить так само, як точка 3 буде х мінус 2dx, але y координата на дві клітинки нижче. Тому біля y напишемо мінус 2dy, мінус 2dy. Знову виконую команду дублювати. П'ята точка, п'ята точка. Також не змінюється іксова координата, а y іще на дві нижче. Мінус 4dy. Шоста точка відносно п'ятої вправо на одну позицію, а відносно першої точки вліво. Тобто її координата буде мінус 1 dx. Сьома точка. Сьома точка іксова координата співпадає, y мінус 4dx, dy, вибачаюсь. От сьома точка. І восьма точка. І восьма точка. Мінус 2dy. Таким чином ми визначили 8 точок реперних, які дозволять побудувати вікно. Дев'ята точка, дев'ята точка. Спробуємо підрахувати. Відносно першої точки іксова координата 1, 2, 3, 4, 5 вліво. Тобто буде х мінус 5 dx. А y точка координата 1, 2, 3 вгору. Тобто буде плюс 3 dy. Десята точка відносно першої точки. Іксова, зрозуміло, буде така, як і в дев'ятої точки.
А y координата буде на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 нижче. 11-та точка. Ось вона вже пішла вправо відносно початкової точки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, на 15 вправо. На 15 клітинок. Y та сама буде. І 12-та точка. Підніму трошечки вище її. І 12-та точка х плюс 15 dx, а y плюс 3 dy вище на 3 клітинки. Таким чином ми описали вікно, реперні точки на вікно та на стіну будинка. Переходимо до 13-ї точечки. 13-та точка двері. По х 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 на 8 позицій вправо. Плюс 8. По y співпадає, просто буде y. 14-та точка. 9, 10, 11, 12. Х плюс 12 dx. А y такий самий буде. 15-та точка. Х на 12 позицій, а y мінус 7 dy. На 7 клітиночок нижче. 16-та точка. Х буде 8 dx.
А y мінус 7 dy. 17 точка далеко зліва лежить, сама ліва точка. Відносно х 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, але з знаком мінус. Вліво. Y 1, 2, 3, уверх, плюс 3 dy. 18 точка. 1, 2, 3, 4, 5. Х плюс 5 dx. А y координата буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, плюс 8 dy. Плюс 8 dy. 19 точка, сама права точка на нашому малюнку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, аж на 18 клітинок управо. А y на 3 клітинки зверху. Таким чином ми описали ще три реперні точки, які забезпечують побудову даху. І залишилося 4 точечки для побудови димаря. 20 точка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 21 точка. Іксова така сама, а ігрекова ще плюс 3 точечки. 22 точка. Іксова на дві позиції вліво зміщується, тобто менше буде не 10, а 8, ігрекова така сама. І остання точка. І остання точка. Ігрекова координата на 2 нижче, не 7, не 9, а 7. Таким чином ми описали правила, як змінюються координати реперних точок відносно точки початку побудови малюнку в нашій майбутній програмі.
Після завершення внесення цих даних вам необхідно буде підписати свою роботу, наприклад. Ось так я зроблю. Кольором іншим зроблю. Зменшу трошки. Розміщу десь отак. І експортувати у вигляді PNG файлу. І цей файлик, який ми експортували, ось він виправлений, вам необхідно буде прикріпити до завдання на уроці на платформі Всеосвіта. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!